Руки, руки, руки. Все, не рухати, не рухати.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка на гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» з новою концертною програмою. Ще хвилинку-дві, артисти поруч з нами, у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись. І нагадуємо, що квиточки на концерт продаються.
Хто бажає, прошу йти на фото.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка на гостях Наталя Фаліон та театр «Лісапетний батальйон».
Наталія Іванівна, давай після концерту. Наталія Іванівна, давай після концерту буде фотосесія. Добрий день. Да.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка на гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон». Отож, нагадуємо, що сьогодні о 19:30 запрошуємо в Палац культури Шевченка з новою концертною програмою. У нас в гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» з концертною програмою «Смійся, надійся, люби». Для вас прозвучать усі хіти та нові пісні сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Нагадую, що квиточки на концерт продаються.
Після концерту, Наталія Іванівна.
А місце біля тебе самопусткою. Я взяла і підперезалась хусткою. Дихнула я на повні груди, гірше, думаю, не буде. Все було якраз перед відпусткою. І двічі я в землю лихом кинула, і за собою я дверима гримнула. Урвався мій тепер терпець, я їду в місто Трускавець, і геть жіночі мрії вся поринула.
А одні
Для багатьох став мекою, хоч інколи мрією далекою. Відоме так биттям сердець щасливе місто Трускавець, лечу до нього білою лелекою. Я тільки підперезалась хусткою. Нехай позаздрять вороги, ти теж не гикай, дорогий, там жоден день не буде в мене пусто. А в Трускавці вода Нафтуся, а в Палаці культури імені Шевченка Лісапетний батальйон. Хто ще не знає, хто ще не встиг купити квиточок, може це зробити прямо зараз. Я вам обіцяю гарний настрій. Я завжди намагаюся не розчарувати свого глядача, якого я щиро люблю. Завжди фотографуюсь, завжди відповідаю, завжди стараюся, щоб кожен концерт був особливим. Тож до зустрічі в Палаці культури імені Шевченка о 19:30. Лісапетний батальйон і мої найкращі, найактивніші, любимі глядачі.
Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
У нас такого добра, хоч пруд пруди. В кожній Ні, я не маю.
Давай, Наталія Іванівна, нема коли. Репетиція. Так, то будуть анекдоти.
Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон» у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт продаються.
Хай дубком росте, вам на радість. Синок, тобі удачі. У всьому. В коханні, в бізнесі, в навчанні, у всьому.
Дякую вам, велике дякую.
О, привіт.
Запрошуємо за